Привіт! До вашої уваги на продаж Yamaha Vino. Чотирьохтактний, карбюраторний, на повітряному охолодженні. Yamaha Vino у нас 125-кубовий скутер в класичному ретро-стилі. Один із, скажімо так, на сьогоднішній день з небагатьох кубатурних скутерів, які пропонуються в такому дизайні. І вони, звичайно ж, рідко трапляються. В мене всього-навсього другий за більш ніж 10 років достойний варіант, який я можу вам запропонувати. Скутер в рідній фарбі, звичайно ж, з подряпинами, але по технічній частині він практично в новому стані і, звичайно ж, з невеличким пробігом. Ну і в такому звичайному гарному стилі. Так, давайте по порядку будемо знайомитись. Задня гума така, відсотків 50 залишилось. Стоїть гумондер, називається вона. Розмір гуми 3,5 на 10. Гальма в чудовому стані. Далі амортизатор рідний, який з нею був. Вроді би як працює, я на ньому проїхався. А нагадую, в мене вага в районі 90 кг і я 1,90 м зріст в мене. Я вам скажу, він мені в принципі подобається. От по технічних, скажімо так, складових колеса, це у нас як у Yamaha Axi Street 125, тобто вилка і колеса дуже схожі на Axi Street. От, але тут карбюраторний варіант, не знаю, з от такою системою допалу газів з вихлопної труби. Звичайно, він чимось і цікавіший. За рахунок того, що це карбюратор, він цікавіше їде, ніж інжектор. Ну, трошечки буде їсти по розходу бензину. Тут у нас знаходиться бак, бачите, по рекомендації циферка 92 стоїть. Так, бак такий з пластмасовою горловинкою. От, працює, зачиняється все навіть одною рукою. І доволі плотненько і гарно виглядає. Стопік ціленький. В попередній модельці була тріщинка в мене. Крило таке. От в рідній фарбі. От багажничок, до речі, от така дуга.
По лівій частині все супер по пластику. До речі, тут фільтр в ідеальному стані взагалі. Змінна касета, до речі, паперова. По варіаторній системі була заміна ремня варіатора, так як рідний просто потріскав його, сенсу лишати немає. Ще важливий і незручний, як для мене, нюанс в цьому скутері — це оце вікно, де показує рівень масла. От, якщо ви знімаєте варіаторну кришку, обов'язково зливайте масло. Масло також заливається отут, тут щупа немає і така горловина прямо в клапана. От, і дуже незручно для того, щоб, скажімо так, замінити чи ремінь, чи ролики, потрібно зливати масло або робити це в той же день, коли у вас заміна масла, фільтра, тобто поєднувати ці операції. От, ну, в загальному чимось практично, чимось ні, але виглядає так, як є. Є бокова підніжка, підніжка без датчика, двигун не виключає. Велике сидіння для двох. От, тобто це скутерочок в такому ретро-стилі і з великим сидінням, їх практично й немає. Це єдине, що італійські варіанти якісь скутерів. От. Оригінальні такі красиві хромовані зеркала. Дуже гарні. Але, бачите, є подряпинка на отут. Але вони рідні і в чудовому стані. Так, тут якась наклеєчка під сидінням. До речі, під сидінням непогано місце для шолома буде більш ніж достатньо. От тут було падіння по скутеру на праву сторону, далі я вам покажу в деталях. Трошечки він впав і по дзеркалу це видно. Все-таки 125-ка, їде вона непогано. Так, по ключику. Ключик один, Yamaha. Замок отак виглядає. Далі, по сидінню, я не знаю, сказав чи ні, сидіння рідне, заводське. Всього-навсього 12 тисяч з половиною кілометрів пробігу. Бачите, є невеличке окислення на ручках, але всі надписи живі. Я не підфарбовував, не чухав, щоб було видно, що надписи є. Хромчик, в принципі, зберігся непогано. Віно не сама свіжа. До речі, тут є можливість включити-виключити світло. От це якби плюс в деяких моментах. Хромчик живий залишився, фара така красива. Так, по лівій частині пластику все супер. Так, акумулятор знаходиться тут, під ковриком цим резиновим. По карману у нас тут є гачечок для кульочка і датчик на бак тут знаходиться.
Красиво виглядає скутер, в принципі, симпатичний. Так, резина передня гума Michelin, також 3,5 на 10, але вона така втомлена, скажімо так, трошечки потріскана. Я залишив ще на сезон, щоб доїхати, так при бажанні можна замінити. Легкосплавні красиві такі диски, дискові гальма передні. От, Мішелінка така на сезончик доїздити. Диск на 12 тисяч практично новий, колодки також живі. Переднє крило, що я говорив попередньо про падіння цього скутера, на ньому впали, бачите, є подряпинки отут. І тут навіть є подряпини. Взагалі для ідеального стану, звичайно, що краще було б перефарбовувати, але я вважаю, що дефекти по пластику не настільки критичні, щоб фарбувати скутер, тобто можна залишити, це не критичне явище. Бачите, і з лівої, з правої сторони, отут, бачите, є подряпинки. То впав хтось на праву сторону трошечки, і от видно по ручці, що було падіння. Падіння, ну, як на мене, несерйозне. Таке права частина, бачите, вся ціленька залишилась, без питань, без дефектів, тому я і не бачу потреби в покраски із-за таких незначних, некритичних подряпин. А так все добре, все чудово по Vino. Є кікстартер, це дуже добре. Гарно, тихенько працює двигунчик. Взагалі я вважаю, що 12 тисяч для скутера, навіть малокубатурного, це абсолютно стан нової техніки. Так, попробую включити. О, є. Бачите, можна включити, можна виключити габарити. Дуже красива і стильна техніка. Є ближній, дальній працює. Отак красиво. Поворотнички клацають, моргають. Ну, красивий апарат.
Дай шоломчик, Сергій. Так. Бібіка працює. Зроблю невеличкий вам тест-драйв. Ну і покажу, як вона виглядає збоку ж, звичайно. Так як скутерочок, перш за все, стильний. Ну, а все решта потім. Так як Vino, знову ж таки, це апарат в першу чергу цікавий своїм стилем, не технічними характеристиками, не швидкістю, не набором по швидкості, а саме тим, як він виглядає. От, а виглядає він, ну, доволі цікаво, тим більше повноцінний двохмісний скутер. От, і їхати він повинен непогано. Це не маленький там 50-кубовий чи двохтактний, чи чотирьохтактний Vino. Тут, звичайно ж, будеш трошечки впевненіше себе почувати на дорозі, в потоці, так як, здається, попередня їхала в районі 80-90. Постараюся вам зробити такий замір максимальної швидкості з одною рукою, так як GoPro-шка сіла, батарейка. От, а так я вам скажу, що сидіти зручно. Одному тут максимально суперово їхати. От можна отак поставити ножки і сісти в кінець, і, ну, просто дуже-дуже непогано себе почувати. Це не маленька Vino, там місця критично мало і, в принципі, навіть когось підвести, сісти поближче. Тобто зручно, одним словом, зручно. Зручна посадка. По набору швидкості він їде дуже непогано. Зараз ми це перевіримо. Попередній тест-драйв Vino була приблизно з таким ж самим пробігом. А їхала, здається, в районі 90.
Що я вам скажу? Біжить вона 95-100, тобто максимально в районі сотки, ну і більш ніж достатньо. І як ви бачите, з моєю вагою набор по швидкості більш ніж непоганий. Ну і, звичайно, подивимося, як вона виглядає збоку. Стильний, красивий такий апарат. І доволі непогано він їде по швидкості. Красивий, красивий. А ну, поворотнички. Як ви бачите, реально зручний скутер. На мою думку, більш ніж зручний. І, в принципі, він такий невеличкий по розмірах. Що, відчувається як кубатурненький? Гарно їде. По набору соточку їде. 95, 100. А кому цікаво, встигніть придбати, контакти вказані під відео, ставиться на облік. Сертифікати відповідності, до речі, також на техніку роблю. Хто додивився відео до кінця, ставте вподобаєчку, не дарма ж ви його дивилися. Всім дякую за увагу.